Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні дванадцята неділя після П'ятидесятниці. Із року в рік, в недільні дні, ми чуємо одні і ті ж самі уривки із Святого Євангелія. Буває, інколи люди, які приходять в храм, запитуються, чому знову і знову повторюються ті ж самі відрізки, тим паче вони ще й встановлені конкретно в неділі, які слідують або після П'ятидесятниці, або неділі Великого посту, або в інший період церковного року. Але ми маємо запитати себе кожен, чи часто ми чуємо ті слова, які промовляє до нас Христос в конкретному євангельському читанні. Напевно, що відповідь буде нествердна, адже апостолам все-таки знову і знову приходиться повторювати ті події, які мали місце в житті Ісуса Христа. Христу потрібно із сторінок Євангелія для нас проголошувати ті істини, які ведуть нас до спасіння. Власне, все це вони звершують в надії на те, що, можливо, прийде той час, що людина зможе відкрити своє серце, і вони тими євангельськими оповідями зможуть достукатися і викувати ту життєву дорогу, яка приведе нас до Царства Небесного. Є сказано в одного із святих отців, що ми в тій мірі лише можемо осягнути, зрозуміти Євангеліє, скільки почуємо ті слова і скільки зможемо йти тією дорогою, яку Христос нам подає в тому євангельському оповіданні. Тому старатися пам'ятати завжди про те, що ось ті слова, ось ця подія, вона звернена конкретно до мене особистісно. І якщо ми зможемо всією сутністю своєї природи і розумом, і волею, і тілом осягнути ті слова і відповісти на них. Амінь, дійсно, Господи, нехай буде те, що Ти мені сьогодні подаєш, і я буду прикладати зусилля, щоб іти слідом того, що Ти сьогодні проповідуєш. Є багато в життях святих розповідей про те, як лише одна єдина фраза, один єдиний стих перемінив кардинально життя, то він їх спрямував зовсім інший вимір, і таким чином вони стали великими проповідниками, стали великими преподобними з яких ми сьогодні можемо брати приклад для унаслідування. Подивитися на сьогоднішню євангельську розповідь, то ми побачимо одного благочестивого побожного юнака, який підійшов до Христа Спасителя і запитав його, що мені потрібно робити, щоб успадкувати життя вічне. Христос, почувши ті слова, як він до нього звернувся, він звернувся учителю благий, що означало, що він звернувся як до самого Бога, не заперечує йому, що ти помилився і сказав неправильно, але дає розуміння. Він каже, чому ти звертаєшся до мене як до благого, адже Бог тільки є благий. І зразу ж після тих слів дає відповідь, щоби осягнути Царство Боже, потрібно виконувати заповіді. Ті заповіді, які були дані ще в Старому Заповіті на горі Синайській для пророка Мойсея, які він, пронісши через всю історію того шляху, який прослідував Богом обраний єврейський народ, також залишив його для прийдешніх, для сьогоднішніх поколінь. Адже Христос чітко каже, що я не прийшов для того, щоб змінити закон. Я прийшов для того, щоб його виконати і щоб його доповнити. І от якраз те доповнення було в тій благодаті, яку вже мали ті новозаповітні праведники. Найперше ми можемо побачити те, що Йосиф, який був на переломі, праведний Йосиф, обручник Пресвятої Богородиці, який був на переломі тої доби старого і нового заповіту, він не поступив по принципу закону, він поступив по принципу благодаті, де він віддався Духові Святому і не поступив таким чином, щоб віддати Пресвяту Богородицю на побиття камінням, а зрозумів, що це є угодне Богові і що те, що зачалося, як йому було у видінні, є від Духа Святого. От так само і той юнак, який в мірі вже був незадоволений тим, що він виконував ті заповіді Божі, він відчував, що йому чогось не вистачає. І він запитує Христа, що ще потрібно зробити. Христос, сказавши про те, що першочергово має слідувати виконання заповідей, чуючи ствердну відповідь, що юнак це зробив, каже: піди тоді роздай все своє майно і слідуй за мною. На цьому, якби бачимо, що закінчується ця розмова між юнаком і Христом, і юнак у смуті відходить від Господа нашого Ісуса Христа.
І далі бачимо продовження, що апостоли якби вжахнулися того, що кому ж тоді можна прийти до спасіння. Христос і їм дає відповідь. Те, що є неможливо в людини, те можливо Богові. Тобто людина в повній мірі має усвідомлювати те, що до спасіння вона йде не сама, що веде її до спасіння Господь. В цьому світі всі речі, чи то рівень інтелекту, чи то речі матеріальні, чи інші якісь відносини, які складаються між нами в повазі або в неповазі по відношенню до нас, мають сприйматися нами як не що інше, як дар Божий. Навіть ті речі, які формально дають нам розуміння, що ми володіємо, є якби власниками або автомобілів, або власниками того приміщення, в якому проживаємо, насправді, по великому рахунку, ми є орендарями всього цього, що в цьому світі нас оточує. І в такій мірі, напевно, ми також, будучи навіть не сильно заможними, можемо уподібнитися тому юнаку, які часто в нашому житті оці обставини спіткають таке розуміння, що Христос, давши нам якісь статки, давши нам якісь відносини, вибудовує їх не так, якби ми це хотіли бачити, або не такі статки, які б ми хотіли мати. В тій мірі, будучи навіть людиною бідною матеріально, ми можемо уподібнитися багатому юнаку. Тому тут є велика небезпека, що ми в своїй якійсь незрозумілій оцій претензії до Бога можемо перекреслити все те, можливо, що іншому якомусь доброчинстві було досягнуто. Нехай всемилостивий Господь дасть нам бачення тих духовних речей, і нехай дасть розуміння того, що та убогість духовна, відречення від того всього, що є, в тій мірі, щоби не бути до нього прив'язаним, дасть нам з'єднання з тим Божеством, власне, до чого ми і покликані. І тоді будемо перебувати в вічності, в тих місцях, де перебувають всі праведники, і прославляти постійно нашого Творця. Слава Ісусу Христу!